Всім привіт! Сьогодні 17 травня. Закінчуємо нашу перевернуту чашу. Завтра вже будемо заливати бетон. Зараз уплотняємо ґрунт щебнем, піском. І, ну, вже майже сьома вечора. Завтра пов'яжемо арматурну сітку і будемо приймати бетон. Розвели каналізації, точки води. Тут основу утрамбували піском, щебнем. Це Артур зараз трамбує терасу. І завтра перед бетоном будемо проливати водою, щоб ще краще ґрунт прийняв свою форму.